Каналі Марк. Сьогодні будемо грати обзор от цього. Оце от автомобіля. Или вот цього без колеса. Так, давай почнемо. Ой. Ой. Ой, ні. Оцей не справився. Ах, ні, машини не підходять. Треба щось теж зібрати. М, Вот цього. О. Почнемо із. Що я виграю чи ні? Так давай посмотримо. Вот ці двох не справились. Так давай почнемо із грузовика. Быстро.
У, да, я це справився. Оце так мені весело, що я победил. Тогда стало так весело.